Всім привіт! Це подкаст про зв'язки зарубіжних авторів з Україною. І сьогодні у нашому випуску Борис Пастернак, російський поет, прозаїк, перекладач українсько-єврейського походження, нобелівський лауреат. Від такої нагороди під тиском радянської влади він змушений був відмовитись, у якого я прочитала «Доктор Живаго». Отже, що його пов'язувало з Україною? Батьки Бориса Пастернака – це одеські євреї. Батько – відомий художник, академік Петербурзької академії мистецтв Леонід Ісак Йосипович Пастернак, мати – піаністка Розалія Ізидорівна Пастернак, переїхали з Одеси до Петербурга в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Улітку тисяча дев'ятсот тридцятого року Борис Пастернак разом із дружиною Євгенією, сином Женею та братом Олександром і його родиною відпочивав в Ірпені на дачі у знайомих за адресою Пушкінська вулиця, тринадцять за тогочасною нумерацією, яку зняла їм Зінаїда Нейгауз. Будинок був розташований в кінці вулиці Пушкінської у лісовій зоні Ірпеня. Цегляний, мав чотири світлі кімнати, відкриту веранду. На ділянці ще був і невеличкий будиночок літньої кухні. До Ірпеня поет прибув із Києва, куди приїхав потягом із Москви. Пізніше син Женя згадує, цитата, «А река была далеко, и мы с отцом ходили купаться на песчаный карьер, собирали грибы. В доме было несколько комнат, в одной из них стоял письменный стол, за которым и работал папочка. Он любил карандаши, для них даже был специальный ящик, писал от руки, переписывал. Подолгу сидел за работой и говорил, что счастлив тем, что родители научили его работать, не пропуская времени. А мне говорил, что его главная воспитательная задача – научить меня не мешать взрослым. Отец очень радовался в Ирпене. Его письма оттуда полны радостью существования. То место, где мы жили, нельзя было сравнить с чудовищной Москвой тех лет, с карточками на продукты и очередями. Он закончил поэму «Спекторский». Здесь начинался роман Зинаиды Николаевны Нейгауз, что переменило всю его жизнь и дало начало работе над доктором Живаго. Но я такие вещи не понимал и до конца лета наслаждался любовью родителей. Кінець цитати. А пізніше Борис Пастернак скаже про Ірпінь.
А, так, цитата. «А лето было восхитительное, замечательные друзья, замечательная обстановка. Ибо с чем я прощался, работа вдруг как-то отошла на солнце, и мне давно-давно уже не работалось так, как там, в Ирпене. Конечно, мир совершенной оторванности, изоляции, вроде одиночества гамсуновского голода, но мир спокойный и ровный». Кінець цитати. Саме в Ірпені поет закінчить поему «Спекторський», напише дві балади, присвячені Нейгаузам, «Годами когда-нибудь» в зале концертной та «Лето». Ирпень – это память о людях и лете, о воле, о бегстве из кабал, из-под кабалы, о хвое на зное, о сером левкое и смене безветрия ветра и мглы. За поширеною думкою, п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року Пастернак разом із родичами відвідав концерт Генріха Нейгауза, який у супроводі місцевого оркестру виконував твори Фредерика Шопена і Ференца Ліста на відкритій естраді біля філармонії. Цій події та безпосередньо Нейгаузові поет присвятив першу з двох балад, написаних в Ірпені. Водночас, за свідченнями Миколи Вільмонта, самого поета не було на концерті, а, а описані у вірші враження від події відтворено зі слів членів його родини, які відвідали виступ Нейгауза, так, який виконував твори Шопена і Ліста. А у вересні тисяча дев'ятсот тридцятого року Пастернак і його родина виїхали з Ірпеня через Київ до Москви. У Москву повернулися увечері двадцять другого вересня. Саме у потязі Київ-Москва Борис Пастернак освідчився Зінаїді Миколаївні в коханні. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Борис Пастернак двічі відвідав Київ, перший раз наприкінці травня, вдруге на початку липня. Метою приїздів була зустріч із Зінаїдою Нейгауз, з якою у поета розвивався роман, обоє планували невдовзі одружитися. Він зустрів її в Ірпені тисяча дев'ятсот тридцятого року, яка стала для поета більш ніж дружиною. Цитата. «Ты настолько оказываешься совершеннее того большого, что я думал о тебе, что мне становится печально и страшно. Я начинаю думать, что счастье, которое кружит и поднимает меня, предельно для меня, что как ни смертельно хороша ты в моем обожании, в действительности ты еще лучше». Кінець цитати, так писав Борис Пастернак Зінаїді Миколаївні. А Зінаїда Миколаївна згадувала, цитата, «Усі просили мене, любительку подорожувати, поїхати зняти всім дачі. Вибір зупинився на Ірпені. Зібрали гроші на завдаток, я відправилась у подорож. Я зняла чотири дачі. Для нас, Асмусів, Пастернака Бориса Леонідовича з дружиною Євгенією і для його брата Пастернака Олександра Леонідовича з дружиною Іриною Миколаївною. Як завжди, довелось шукати в Києві рояль для Генріха Густавовича, тобто Нейгауза, так, і перевозити його на підводі в Ірпінь. Дачі Олександра та Ірини Пастернаків і наша були поруч, а Бориса Пастернака з дружиною і Асмусом я навмисно зняла подалі. Кінець цитати. Борис Пастернак бував у гостях у їхнього спільного знайомого Перліна у будинку на Святославській вулиці дев'ять, квартира сім, а також відвідував Зінаїду Нейгауз, яка після переїзду з Москви до Києва оселилася в помешканні своєї подруги Перліної невістка Перліна на вулиці Гершуні, тепер вулиця Олеся Гончара, сімнадцять дев'ятнадцять. Києву поет присвятив цикл віршів. Цитата. «Все кончилось, настала ночь, по Киеву пронесся мрак, швыряя ставень в ставень, и хлынул дождь. И, как во дни Батыевы, ушедший день стал странно стародавен». Кінець цитати. На фасаді будинку на Святославській вулиці, на той час вулиця Чапаєва, нині вулиця В'ячеслава Липинського, дев'ять, у лютому дві тисячі восьмого року відкрито меморіальну дошку Борису Пастернаку скульптор Микола Рапай, архітектор В'ячеслав Дормидонтов. Від імені письменників України, киян і всіх українців бронзову меморіальну дошку відкрив Іван Драч. Цитата. «Шевченко ніколи не був легким для перекладача, тим більший подив викликає у мене Борис Пастернак і його блискучі переклади Марії, Катерини та інших творів. Так, перекласти Кобзаря може людина, яка досконало знає не лише класичну українську мову, а й специфічні мовні вирази». Кінець цитати. Дошка зникла в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. Про це повідомив сайт Еспресо ті ві з посиланням на офіційний сайт ем ве ес. У центрі Києва, писали вони, невідомі викрали меморіальну дошку на честь Пастернака. Переклад Пастернака «І мертвим, і живим» Тараса Шевченко. Ось як це було. «Опомнитесь, будьте люди, иль горе вам будет, скоро разорвут оковы скованные люди, суд настанет, грозной речью грянут Днепр и горы, детей наших кровь прольется в далекое море, сотни рек, вам ниоткуда помощи не будет, брат от брата отречется, сын про мать забудет, и дым тучею закроет солнце перед вами, и прокляты вы будете своими сынами. Умойтеся, образ Божий грязью не поганьте». Також переклад вступу до поеми «Мойсей» Івана Франка теж зробив Пастернак. Було це у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Вірш Павла Тичини «Перше знайомство» Пастернак переклав тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, а «Я знаю» тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого. У листі до рідних від п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Василь Стус називає трьох поетів, які справили на нього найбільший вплив.
Цитата. «Для мене, мабуть, є три поети. Гете – це най-найбільший із усіх, але з перекладів ти його не відчуєш. Рільке і Пастернак». Кінець цитати. Окремі твори Пастернака переклав українською мовою Дмитро Куренівець, поезія «Єдині дні» та «Зимова ніч» та Юрій Кобильник, поезія «Лихі дні». Також перекладено вірш «Різдвяна зоря», вірш з роману «Доктор Живаго», переклад Юрія Андруховича. Також ще тисяча дев'ятсот шістдесят першого року вийшов переклад «Гетсиманського саду», уривок з роману «Доктор Живаго». тринадцятого червня дві тисячі двадцять другого року робоча група при Міністерстві освіти і науки України оприлюднила своє рішення з рекомендацією вилучити усіх російських та білоруських авторів зі шкільної програми, натомість доповнити її творами світових класиків. Серед тих, чию творчість не вивчатимуть учні, опинився і Борис Пастернак. На сьогодні це все. Я буду з вами прощатися. Пишіть, чи читали ви коли-небудь Бориса Пастернака, а ми з вами зустрінемося уже у наступному відео. Всім па-па!